Правила безпеки на літніх канікулах. Вже скоро закінчується навчальний рік. На хлопчиків та дівчаток попереду чекають найдовші канікули. Щоб від літніх канікул залишилися лише гарні спогади, аудіомама пропонує своїм глядачам ознайомитися з правилами безпеки на літніх канікулах для дітей. Отож, почнімо. Не відчиняй двері незнайомим людям. Не переходь дорогу на червоний та жовтий колір світлофору. Не спілкуйся в інтернеті з незнайомими людьми. Переходь дорогу тільки в тих місцях, де це передбачено. Не сідай в машину з незнайомими людьми. Не грай на проїжджій частині доріг. Допомагай людям похилого віку. Без дозволу батьків не йди далеко від будинку. Якщо потрібно піти, попередь їх про це. Обережно користуйся газовою плитою та електроприладами. Не залишай їх без нагляду. Не використовуй колючі та вибухонебезпечні предмети. Це небезпечно для твого здоров'я. Не засиджуйся перед телевізором та комп'ютером. Читай книги, відвідуй гуртки, займайся додатково шкільними предметами. Більше гуляй на свіжому повітрі. Дотримуйся правил поведінки в громадських місцях. Не перебувай на вулиці та в громадських місцях після 22 години. Не вживай спиртні напої, тютюнові вироби та інші невідомі тобі речовини. Дотримуйся правил безпеки при поводженні з тваринами. Не показуй свій страх. Собака може відчути це та агресивно себе поводити. Не втікай від собаки. Не чіпай собаку під час їжі чи сну. Не чіпай цуценят, якщо поруч є їхня мати. Не відбирай те, з чим грає собака. Не перебувай довго на сонці. Користуйся головним убором та захисним кремом від сонця.
При катанні на роликах, самокаті чи велосипеді не забувай про екіпіровку. Не стрибай з каруселі, поки вона не зупиниться сама. Не вставай, не сідай та не лягай на підвіконня. Пам'ятай, в тебе немає пропелера, як у Карлсона. Не розпалюй багаття самостійно. Не можна брати в руки незнайомі предмети, кидати їх у вогонь, гратися з ними. Потрібно повідомити про місце їхнього знаходження дорослим. Не пробуй на смак незнайомі тобі ягоди, гриби та рослини. Вони можуть бути отруйні. Пам'ятай, тебе завжди чекають в школі та вдома.